Шановні члени журі, я, Чемерис Олег Олександрович, учень одинадцятого класу Мусіївської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів Хорольської міської ради Лубенського району Полтавської області, написав наукову роботу «Видатні математики на монетах та банкнотах світу». Науковий керівник Донець Наталія Василівна, учитель математики Мусіївської загальноосвітньої школи. Об'єкт мого дослідження: видатні математики, їх внесок у розвиток математики як науки, вивчення структури, порядку та співвідношення, що впливають з практики дослідження кількісних відношень і просторових форм реального світу. Предмети дослідження: біографія видатних математиків. Мета дослідження: узагальнити матеріал про видатних математиків, зображених на монетах і банкнотах світу. Показати, що математика важливий предмет, але необхідно зробити його і цікавим. Завдання роботи: опрацювати наукову літературу з теми «Видатні математики, зображені на монетах і банкнотах світу», дослідити біографії видатних математиків, зображених на монетах і банкнотах світу, і систематизувати матеріали. Під час виконання роботи використовував такі методи: описовий, пошуковий, метод аналізу. Наукова новизна дослідження полягає в тому, що нами зроблена спроба систематизувати та дослідити існуючі матеріали з біографії видатних математиків, зображених на монетах та банкнотах світу. Математика – наука молодих, інакше і не може бути. Заняття математикою – це така гімнастика розуму, для якої потрібна вся гнучкість, витривалість молодості. Дослідження відбувалося поетапно. Спочатку я ознайомився з біографією видатних українських математиків, які зображені на монетах і банкнотах: Георгій Вороний, Михайло Остроградський, Микола Боголюбов, Михайло Кравчук. Потім ознайомився з біографією видатних математиків світу. Працюючи над проєктом, я зрозумів, наскільки вагомий внесок вчених математиків у розвиток всього суспільства. Тільки зараз ми розуміємо, що їх відкриття дали можливість вільно користуватися комп'ютерами, телефонами і мати такі великі досягнення у різних галузях. Я впевнений, що робота над даною темою допомогла мені усвідомити значення відкриттів, які робили видатні математики. Це талановиті люди, творчі і винахідливі, біографії яких необхідно вивчати та презентувати, що дасть можливість поглибленню знань учнів з математики. Практичне значення Дослідження полягає в тому, що воно дасть можливість застосувати матеріал в позакласній роботі, при підготовці до уроків математики і під час заняття математичного гуртка. Свій виступ хочу завершити словами Василя Сухомлинського. Математика вчить мислити і разом з тим вселяє віру в безмежність сили людського розуму. Дякую за увагу.